Доброго раночку. По дорозі в теплицю. Трошки покажу вам. От така красуня гортензія. Гляньте. Ідемо тепер сюди до цих моїх красунечок. Ой, сьогодні вони ще більш красивіші. Гляньте, які вони прям такі набиті, набиті, набиті. Дуже гарні. О, порівняно з рукою моєю. Важкі такі, гарнесенькі, красивесенькі. Так, мені тут треба пройти між цими барикадами. Ці теж лимон лайм, гляньте, такими трикутничками, здається. І такі повні, повні, повні. О, гляньте, яка краса. Ну і ці вже набирають теж кольору, молоденька гортензія. Красуня. Назви не знаю, на жаль. Купувала і не записала. Не записала. Бажаю всім гарного дня, мирного неба, краси такої, щоб все у вас було добре. Гляньте ну. Ай, яка красота на фоні ялинки. Це взагалі. Сьогодні в нас що буде погода така? Бачите, яке гарне небо. А ну, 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 ну. О, тут о. Бачите, яка красота. Такі, кажу, тяжкі, набиті, такі вони. Бажаю всім всього самого найкращого. Вітаю вас із цим суботнім днем. А я пішла працювати. Всього вам найкращого.